Вітаємо в ефірі брифінги Голосу Америки, з якими ми виходимо щодня, незмінно з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за Києвом. Говоримо про останні реакції США та Заходу на події, які відбуваються в Україні та довкола неї. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, в коментарях можете поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також обов'язково не забувайте писати, де ви нас дивитеся. Дуже важливо знати, де є наша аудиторія. І сьогодні будемо говорити здебільшого про засоби протиповітряної оборони на тлі останніх новин. Сьогодні Росія завдала удару по центру Києва з використанням дронів іранського виробництва. Остапе, яку реакцію на цю мить ми почули від американських посадовців та експертів на це?
Юлі, знаєш, коли були перші атаки, була тут у Вашингтоні перша ночі, і зараз ще насправді Сполучені Штати прокидаються, і, думаю, офіційну реакцію ми побачимо пізніше сьогодні, коли будуть брифінги в Білому домі та Державному департаменті, приблизно після 8-ї вечора за Києвом. Зараз ми побачили перші реакції від посольства США у Києві, також від американських деяких законодавців, від експертів. Давай, Юлю, прочитаємо яку і розповімо нашим глядачам, яка вже є реакція.
Угу.
Отже, посольство США назвало ганебними ранкові атаки Росії на Київ та на інші міста України. Сказали, що чергові відчайдушні та ганебні ці атаки проти мирних жителів та цивільної інфраструктури. У США захоплюються стійкістю та сміливістю українського народу і будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Це наразі офіційна реакція від Сполучених Штатів. Також ми побачили від Жозепа Бореля, це верховний представник ЄС із міжнародних питань, сказав, що ці атаки не похитнуть підтримку і відданість підтримці України Європейського Союзу, а навпаки лише зміцнять її.
Угу.
Оголосив, що ЄС збільшує військову допомогу Україні до понад 3 мільярдів євро та розпочинає тренувальну місію для навчання українських військових. Від американських законодавців бачив я реакцію від Адама Кінцінгера, це конгресмен-республіканець. Він закликає вдатися до двох кроків. Перший заклик – це до Ізраїлю. Тепер пише Адам Кінцінгер, що в Ізраїлю немає виправдання, аби бути осторонь і вдавати, що вони нічого не можуть зробити. Другий заклик до адміністрації Байдена. Звертається конгресмен, що потрібно голосно виступити проти режиму в Ірані та підтримувати протестувальників, які зараз виходять на вулиці проти іранського режиму, а також якомога швидше забезпечити протиповітряну оборону України. Пол Масаро, це радник Гельсінської комісії Конгресу, сказав, що сьогодні в Україні побачили російський тероризм із застосуванням іранської зброї. Його заклик – це підтримати іранський народ у протестах, і перемога над режимом, каже Пол Масаро, зменшить також і російський тероризм. Колишній посол США в Росії, тепер професор Стенфордського університету в Каліфорнії Майкл Маккол, пише, що пише він таке риторичне питання у Твіттері, каже, отже, для Ірану нормально давати Росії зброю великої дальності, але НАТО не надає Україні зброю такої ж дальності. Таким риторичним запитанням він це прокоментував. Бен Годжес, це колишній командувач сухопутними військами США у Європі, написав свою оцінку, як ефективно протистояти дронам. Каже, що найефективніше і що Україна має, яку має мати можливість, це знищувати стартові майданчики, де запускають цих дронів, де б ці майданчики не були, і повинні Сполучені Штати, за оцінкою колишнього генерала, допомогти Україні в цьому. Йдеться про захист європейських громадян, пише він. Ми маємо дати змогу Україні це зробити, і Іран також має заплатити ціну за надання такої зброї для Росії. Повинні бути способи зірвати ці доставки. Приблизно такі реакції ми бачимо. Хтось закликає до сильнішої підтримки Ізраїлю, хтось закликає збільшити тиск на Іран, хтось закликає надати більше спроможностей, зокрема військових для України.
Угу.
Думаю, офіційна реакція буде, Юлі, також згодом, тому будемо дивитися за нею теж.
Ну, також сьогодні зранку була певна офіційна реакція від Білого дому, від Джона Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. Сьогодні в інтерв'ю радіо NPR він сказав про те, що Сполучені Штати будуть надавати більше протиповітряної, протиракетної оборони для України. Він, зокрема, нагадав, що про це йшлося у телефонній розмові президента Байдена з президентом Зеленським. І сказав Джон Кірбі, дійсно, Сполучені Штати роблять все можливе, щоб прискорити цю допомогу, надавати протиповітряну необхідну допомогу. Також ми, наші колеги, минулого тижня в п'ятницю мали нагоду поспілкуватися, записати ексклюзивне інтерв'ю із Джоном Кірбі і, зокрема, запитали у нього, яким чином Сполучені Штати будуть допомагати Україні протидіяти конкретно іранським дронам. Ось що відповів Джон Кірбі.
We have been providing the Ukrainian military a full range of capabilities to help better defend themselves.
Ми надаємо українським військовим повний спектр можливостей, аби вони мали змогу краще захистити себе.
We knew that these drones were going to be introduced onto the battlefield when we said publicly that the Russians were Tehran to buy them.
Ми знали, що ці безпілотники почнуть використовувати на полі бою, ще коли ми публічно заявляли, що росіяни вирушають до Тегерана, аби їх купити.
It remains to be seen how much of a factor they are, but clearly they have lethal capabilities.
Лишається з'ясувати, наскільки значиму роль вони можуть відіграти. Але зрозуміло, що вони мають смертоносну силу.
And so one of the things that the president spoke about with President Zelensky was additional air defense capabilities.
І тому одна із речей, про які президент Байден говорив із Зеленським, це додаткові потужності протиповітряної оборони.
And you just saw in Brussels this week, Secretary of Defense Austin holding yet another contact group.
І ви побачили після зустрічі контактної групи у Брюсселі, яку очолив міністр оборони Остін, деякі країни, такі як Німеччина та Іспанія, погодились надати певні додаткові засоби протиповітряної оборони.
And out of that contact group meeting, some nations like Germany and Spain agreed to provide some additional air defense capabilities.
І ми також подивимося, якщо ми можемо щось зробити для покращення української ППО, ми це зробимо.
And we'll take a look as well. And if there's things that we can do to improve Air defense.
І те, що ми почули за результатами зустрічі у Брюсселі, зустрічі контактної групи минулого тижня, що дійсно країни, понад півсотні країн заявили про те, що будуть допомагати Україні наростити свою систему протиповітряної оборони на багатьох рівнях і надавати потужності, які можуть захистити від тих чи інших спроможностей, загроз, які надходять від Росії. Знову ж таки, йдеться, зокрема, і про протидію дронам. Єнс Столтенберг, це генсек НАТО, він сказав, що НАТО, альянс, як альянс зі свого боку, також нададуть Україні цілу серію потужностей для обладнання для боротьби із безпілотниками. Він сказав, що нададуть сотні засобів перешкод для безпілотників, які можуть допомогти зробити неефективними безпілотники російського та іранського виробництва. Єнс Столтенберг на прес-конференції у Брюсселі в четвер сказав, що це відбудеться вже в найближчі кілька днів, тому сподіваємося, що оголошення про те, що і ці системи безпосередньо для перешкоджання іранським і російським дронам можуть бути доставлені до України вже цього тижня. Також ми почули із боку Сполучених Штатів, що системи NASAMS, це системи протиповітряної оборони, які, зокрема, стоять на захисті Вашингтона і безпосередньо Білого дому, теж надійдуть до України вже найближчим часом. Ми чули від міністра оборони України Резнікова, що це станеться до кінця жовтня. Тому за цими оголошеннями стежимо також.
Також ми чули заклики, зокрема з українського боку, якою має бути реакція зараз Заходу, зокрема Європейського Союзу, на атаки Росії безпілотниками, іранського виробництва Києва, на атаки також на інші міста. Сьогодні Дмитро Кулеба, він звернувся до своїх колег, до міністрів закордонних справ Європейського Союзу. А протягом зустрічі Кулеба був присутній віртуально на ній, і він, власне, вмикався в ефір з бомбосховища протягом атак Росії на українську столицю. І ось якими словами він звернувся до своїх закордонних колег, що, на його думку, потрібно зараз вдіяти і зробити, які кроки потрібно вжити для того, аби зупинити такі атаки на українські міста. Давайте послухаємо.
Я сьогодні вперше в історії українсько-іранських відносин закликав застосувати санкції проти Ірану. Що називається, терпець урвався. Ми слухали дуже довго різні пояснення, різні аргументи, але правду не сховаєш, і ця правда сьогодні прилетіла в будинки міста Києва. Тому час застосувати санкції проти Ірану за постачання зброї Російській Федерації настав. Це має бути <clears throat> у разі застосування, ці санкції мають стати також сигналом для інших країн, до яких зараз Росія звертається по військову допомогу, а ми знаємо, що вона це робить. Що будь-хто, хто наважиться допомогти Росії, має одразу постраждати і відчути ціну від цього.
От така реакція, такі заклики від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Не поодинокі такі заклики ми також бачимо в адміністрації президента Зеленського. Говорять про те, що Іран безпосередньо відповідальний за втрачені життя, за тих людей, які загинули сьогодні. А з боку Ірану ми чуємо, що вони наполягають, що не постачають таку зброю, такі дрони до Росії, попри те, що багато доказів наводили з боку адміністрації Байдена, Пентагону і Білий дім.
Зрештою, сьогодні бачили ми уламки, фотографії, тому...
Так, безумовно. Зачитаємо, звідки нас дивляться, Остапе. Я бачу, що Львів на зв'язку, Чернівці, Київ, Греція, Сакраменто, Хмельницький, Чехія, Ізяслав, Запоріжжя, Волинь вітає, також Ізраїль на зв'язку, Мала Лука, Київ, Канада, Рівне, Львівська область вітає, Варшава також на зв'язку, бачу, також є Виноградів, Нідерланди, місто Київ. Остапе, є кілька запитань.
Так, угу. Давай зачитаємо їх. Бачу, Майкл Рохленко питає, чи будуть додаткові санкції США проти Ірану. Ми наразі не чули ще заяв. Ми постараємося це питання адресувати. Сьогодні буде брифінг Державного департаменту о 8 за Києвом, і Білий дім о 8:30 за Києвом вечора. Спробуємо це питання поставити. Наразі ми поки не знаємо, але принаймні такі заклики лунають. Хоча ми знаємо так, що Сполучені Штати вже до того наклали величезний спектр санкцій проти Ірану. Іран визнаний країною-спонсором тероризму, тому санкції вже є значні накладені. Але будемо дивитися, можливо, оголосять якісь нові кроки. Наразі я ствердної відповіді на це питання не маю. Ще є, Юлі, запитання, хотів зачитати, бачу на Фейсбуці нас.
Угу.
Якщо не Людмила Зіменко, так, Людмила Зіменко питає, чи планують надати Україні зброю великої дальності, можливо, потрібно збивати дрони, ракети безпосередньо поблизу місць їхнього запуску.
Людмила, так.
Це, власне, що потрібно збивати дрони, ракети біля місця запуску, якраз і говорили експерти. Для тих, хто пропустив на початку, бачу, дуже багато, Юлю, приєдналося до нас нових глядачів.
Угу.
Власне, Бен Годжес, це колишній командувач сухопутними військами США в Європі, і пише, що Україна має мати можливість знищувати стартові майданчики, майданчики, звідки запускаються дрони, і де б вони не були, каже він, і потрібно, аби США допомогли Україні це зробити. Йдеться про захист європейських громадян, і Україна має отримати змогу збивати ці дрони ще до їхнього запуску або зразу після їхнього запуску. А Майкл Маккол, це професор Стенфорду, колишній посол США в Росії, таке задав запитання, риторичне, мабуть, каже, що Іран постачає Росії далекобійну зброю, яка може летіти на сотні кілометрів, але НАТО Україні такої зброї не дає. Чому, пише він.
Заклики, які лунають, подивимося, якою ж буде реакція чи від Пентагону, чи від Державного департаменту. Можливо, ми почуємо більше про це.
І у п'ятницю, можливо, ви пропустили цю новину, але у п'ятницю також Сполучені Штати оголосили про надання чергового пакету військової допомоги для України на суму 725 мільйонів доларів. Це вже 23-й пакет із програми президентських повноважень. І вже від початку адміністрації Байдена Сполучені Штати надали понад 17 мільярдів доларів саме безпосередньо військової допомоги. В цьому пакеті найбільше закладено саме боєприпасів, зокрема до систем «Хаймарс», але також до артилерії та інші важливі речі потрібні на полі бою, як сказав сьогодні Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США в інтерв'ю NPR. Він сказав, що це саме ті потужності, які за оцінками Пентагону, за оцінками Білого дому відіграють важливу роль на полі бою для України просто зараз. І також засоби, які ми надаємо, ретельно підібрані, щоб Україна досягнула найбільших результатів на полі бою. Так також прокоментував цей пакет допомоги держсекретар США Ентоні Блінкен. Остапе, що конкретно входить у цей пакет, які саме боєприпаси і чи є щось нового в ньому?
Юлю, цей пакет, він зосереджений передовсім на боєприпасах для України. 725 мільйонів доларів на таку суму. Отже, заклали туди додаткові ракети до «Хаймарс», понад 23 тисячі снарядів для артилерії, 155-міліметрової, також 500 високоточних снарядів «Екскалібур», до речі, які доволі ефективно себе показують на полі бою за свідченнями української сторони, 5 тисяч протитанкових снарядів і стільки ж одиниць протитанкової зброї туди закладено, протирадарні ракети «Харм», які дозволяють знищувати радари противника і вражати системи протиповітряної оборони Росії на полі бою. Також заклали туди, окрім боєприпасів, понад 200 бронемашин «Хамві», також стрілецьку зброю і 2 мільйони набоїв до них, і також медикаменти.
Угу.
Цей пакет, бачимо, сфокусований здебільшого на боєприпасах. Ми знаємо, що США наголошували, і про це не лише тут говорять у Сполучених Штатах, і експерти військові також і в Україні говорять про те, що важливо, аби був безперебійний потік саме боєприпасів, безперебійний потік снарядів, ракет чи набоїв для того, аби могти використовувати їх на полі бою. Цей пакет, один з багатьох, сфокусували на цьому. Ми знаємо, що не останній, і будуть продовжуватися ці пакети. Приблизно що 2 тижні у США оголошують нові поставки озброєнь для України. Будемо дивитися, якими вони будуть надалі. Цей поповнює арсенали України саме тими необхідними боєприпасами, які зараз потрібні на полі бою. Але також наголошу, що, як ти, Юля, вже сказала раніше в програмі, що до кінця жовтня очікуємо ми також, що до України прибудуть перші дві установки, перші дві системи NASAMS.
Угу.
Це системи протиракетної оборони, які захищають небо над Вашингтоном, над Білим домом. Сполучені Штати замовили їх у виробників, саме тому Доставка відбувалася трохи довше, аніж зразу так, мовно кажучи, загрузили, переправили, тому чекали, поки виробники виготовлять їх, поки українські військові пройдуть тренування, і вже до кінця жовтня, за очікуваннями, за повідомленнями української сторони, перші такі дві системи будуть на захисті українського неба також.
Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, обов'язково їх ставте. Ми багато про що говоримо сьогодні в програмі. Також звертаємо увагу на те, якою є підтримка від простих американців, від американців при владі для України. І насправді вона є на багатьох рівнях. Наша колега, зокрема Іра Соломко, зняла історію про мера з одного з містечок Сікокус в Нью-Джерсі, який насправді не знав багато про те, що таке Україна, про історію і про те, чому Росія йде на цю агресію. Однак з початком повномасштабного вторгнення він абсолютно змінив свою позицію і намагається зробити все в своїх силах для того, щоб допомогти українцям зі своєї позиції, з позиції мера маленького містечка. Давайте подивимося цю історію і далі повернемося до обговорення.
Оксана Бац, активістка української громади у штаті Нью-Джерсі, каже, особистий приклад мера містечка Сікокус Майкла Гонелі доводить, аби допомагати Україні, не обов'язково бути українцем.
Ти повинен бути людиною. Ось він людина. Він людина з великої літери, з дуже великим серцем, дуже скромний. І він це робить такий, ах, ну ніби, от я, ну це треба так, ну інакше по-інакшому ніяк. І він настільки, він відкликається на будь-які прохання. От, як, Майк, треба то. No problem. Майк, треба це. Давай зробимо.
You're not going back.
Мер Гонелі очолює громаду містечка Сікокус вже 13 років.
Tell her that. Hopefully, to the White House after that.
До цього він був депутатом міськради.
We have Ralph Lauren just came. I don't know what's there right now, but we can check.
Каже, любить свою роботу, бо перш за все любить допомагати людям. Зізнається, до війни нічого не знав про Україну, проте одразу відгукнувся на заклик про допомогу місцевих волонтерів.
We got a housing and that point on, we're doing another fundraiser this week.
І з цього моменту ми почали працювати.
We're town pool.
Цього тижня ми знову проводимо збір коштів біля нашого міського басейна.
We do a lot of fundraising with them, and now they're part of my life now.
Це все тепер є частиною мого життя, бо це справді є частиною всього того, що є моїм життям.
They're really part of everything that we're about.
У центрі міста ялинка, яку ми прикрасили у жовто-блакитні кольори на підтримку України.
My life. I don't know about everybody else's life, but they're part of my life. You know, we go to the center of town, we have a Christmas tree up that we made for Ukraine.
Ми її від 24 лютого не чіпали.
We didn't take it down at all.
Прапори у місті – це все про Україну.
It's just for Ukraine.
І я переглядаю новини щодня, і ти дивишся новини, бачиш, що відбувається, і ти справді співчуваєш цим людям.
And I look at the news every day. And you look at the news, you see what's happening, and you have to really feel for the people.
І кілька родин з України приїхали сюди.
And, you know, a few people came from Ukraine, came here, and she's one of them.
Ті речі, які вони бачили, ніхто ніколи не повинен бачити. А вони пережили це все.
And, you know, I help people.
Ми любимо допомагати людям, і я вважаю, що допомога народу України – це те, чим має зайнятися зараз кожен.
That's what we do. We love to help people. And I think helping the people in Ukraine is something that everybody should be
Дар'я Герасименко – українка. У Сікокусі мешкає вже 16 років. Родом вона з Дніпра, де на початку війни жили її батьки та сестра з племінницею.
It's very stressful. I can imagine how stressful it is for her. And there's always a section about what's happening here.
Дар'ї вдалося привезти родину у США у травні, як тільки запрацювала програма уряду «Єднання заради України».
Я не хотіла, щоб вони чекали, коли до нашого міста щось прилетить. Тому що ми там жили дуже поруч з Донецьком, ніколи нічого не знаєш.
Батьки Дар'ї Ніна та Володимир залишили місто у березні. Мати розповідає, спершу не наважувалася це зробити, але будинок родини розташований біля аеропорту, який росіяни атакували практично одразу. На рішення виїжджати вплинула поведінка семирічної онуки.
Я не могла її півгодини вмовляла вийти на вулицю. Вона не хоче. Я ніяк не могла розуміти, чому. А це в неї вже був страх. Слухає оці звуки, зашторює вікна, оце ж не хоче гуляти на вулицю йти. Питається, а до нас буде, а на нас попаде.
Герасименки кажуть, дуже вдячні меру за підтримку.
Коли дитина наша ходить по вулиці і бачить українські флаги, це таке щастя. Оцю ялинку вона бачить в центрі города. Так вона вже навчила своїх двоюрідних кузенів, вона їх вже навчила. Вже маленька Дашина донька, котрій буде 6 років, вона вже флаг України. Вона вже за столом якось сиділи, їли, вона каже, я українка.
Дар'я з чоловіком має у Сікокусі невеличкий ресторанний бізнес.
I think it's all supplies.
Каже, лише почали ставати на ноги після ковіду. І тут знову родина зіштовхнулася з випробовуваннями.
You can show me if you like.
Адже батьки та сестра з племінницею приїхали практично без нічого. Тому допомога міста та мера була відчутною. Кілька років тому мер відкрив спеціальний центр допомоги незахищеним мешканцям. Він співпрацює з низкою провідних виробників одягу, взуття, товарів для дому та їжі, які віддають частину своєї продукції на благодійність.
You want to follow me? Let them stay.
Мер нам дзвонить, він питає, будь ласка, приходьте до магазин, тому що ці всі речі, це все нове. Він пропонує, але ж я кажу, що нам навіть хтось дзвонив, питали, чи потрібно житло. Ми казали, що ні, в нас є місце, дякую. Я знаю, що іншій родині там молода дівчина, їй 18 років, він надав комп'ютер і також пропонував, що потрібні меблі. Але він взагалі наш мер, тому що через social media ми все бачимо, що до нього звертається, він там виставляє, кому потрібна меблі, кому телевізор, кому холодильник.
Бац додає, звільняється мер від російської символіки. На центральному перехресті до 24 лютого серед табличок з містами та країнами світу, а також відстанню до них була й Росія. Проте після вторгнення мер замінив Росію на Україну.
Він був настільки В захваті від того, що він це зробив, що він мені прислав повідомлення і каже: дивись, я поміняв. <laughs> Я поміняв вивіску і поставив Україну. Я зняв Росію, я поміняв на Україну.
24 серпня на День Незалежності вперше за історію Сікокуса мер підняв у місті прапор України, який досі майорить разом з американським. До цього у місті прапори інших країн не підіймали. Мер каже, прапор буде на перехресті доти, поки Україна не переможе. З Нью-Джерсі Ірина Соломко, «Голос Америки».
Така історія нашої колеги Ірини Соломко, яка поспілкувалася із мером невеликого містечка Сікокус Майком Гонелі, який від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну намагається допомагати Україні і українцям як тільки може зі свого боку. Друзі, дякую вам дуже за ваші коментарі і реакції. Якщо у вас є ще якісь запитання, обов'язково ставте. Я бачу, Неталі Лавлі питає, що має статися, щоб Байден визнав Росію Путіна терористом. Насправді багато ми чули закликів і тиску такого від американського конгресу. Зокрема, із найостаннішого два сенатори, республіканець і демократ, це Ліндсі Грем і Ричард Блументаль, представили законопроект в Сенаті, який називається «Росія є державою спонсором тероризму». І відповідно до цього законопроекту, який вони представили, вони пропонують, що це позначення має різко скоротити експорт оборонних технологій і технологій до Росії, істотно скоротити зовнішню допомогу та накласти додаткові фінансові обмеження на Росію, скасувати суверенний імунітет Росії в очах суддівської системи США і, зокрема, відкривши уряд Росії для судових позовів та інших позовів від родин жертв тероризму, які фінансує Росія. І, як кажуть ці сенатори, Путін переступив кожну межу цивілізованих норм під час війни в Україні та роками раніше. Він бере участь у державних вбивствах, також група Вагнера тероризує світ, а воєнні злочини, які щодня вчиняються в Україні, шокують свідомість. Так говорять сенатори і ще раз закликають президента Байдена піти на таке визначення. Те, що ми почули на цю мить від адміністрації Байдена, вони не вважають саме визнання Росією державою спонсором тероризму, це визначення, під яке зараз підпадають лише 4 держави у світі, вони не вважають це найбільш ефективним інструментом притягнути Росію до відповідальності. І також кажуть, що у випадку такого визначення, в разі, якщо дійде до переговорів, то це не дасть достатньо гнучкості за столом переговорів для української сторони, для того, щоб насправді отримати від цих переговорів, якщо вони стануться, того, чого потребує Україна. Знову ж таки, це позиція Білого дому, але від Конгресу не припиняється тиск дійсно зробити таке визначення, тому що, як говорять, зокрема, ці два сенатори, Ричард Блументаль та Ліндсі Грем, вони вважають, що саме це поставить Росію в перелік країн-вигнанців на світовій арені і, власне, матиме більший тиск на Росію для того, щоб вона припинила цю війну. Знову ж таки, це позиція Конгресу.
Бачу, Юлю, ще запитання. Нас багато назбиралося, багато дивляться нас. Отже, є запитання від Олександра на Ютубі. Як у виборах американських, вочевидь, так використовують тему війни, а в Україні йдеться. Коли говоримо про вибори і як ця тема торкається тут американської політики, то згадують найчастіше в контексті надання Україні військової допомоги, в контексті надання Україні більше фінансування в Конгресі. Ми знаємо, що більшість конгресменів з обох партій і сенаторів з обох партій підтримують таке фінансування, хоча є деякі окремі законодавці чи ті, хто балотуються в Конгрес, хто виступає проти такої допомоги. Як правило, це представники або крайнього крила чи республіканської партії, чи представники крайнього лівого крила. І тут вони за парадоксальним такими обставинами інколи сходяться в своїх баченнях, але знову ж таки вони не представляють більшість американського політикуму, вони не представляють більшість громадської думки Сполучених Штатів, тому в цілому підтримка тут зберігається. І якраз в цьому контексті про надання зброї, от Оксана Войчак питає на Фейсбуці: ми, українці, вдячні США за підтримку, але нам потрібна потужніша зброя і далекодальна. Це один вихід, щоб знищувати ворога. Оксано, відповім, що не лише від вас і від українців такі заклики лунають. Сьогодні буквально в контексті цих нових атак іранськими дронами на Київ абсолютно схожі заклики ми чули від чи експертів, чи колишніх військових посадовців, чи колишніх дипломатів, чи тих, хто працює безпосередньо з Конгресом. Про це говорив Бен Годжес, колишній командувач сухопутними військами США в Європі, колишній посол США в Росії Майкл Маккол, чи, наприклад, радник Гельсінської комісії Конгресу Пол Масаро. Пишуть вони, що Україні потрібна більша зброя, наголошують передовсім на наданні ракет «Атакамс». Це те, що говорять в експертних колах. Ті заклики зараз посилилися з останніми атаками на Київ.
І також сьогодні, цього ранку, Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, в інтерв'ю радіо NPR сказав, що Сполучені Штати будуть надавати і далі Україні протиповітряну оборону, систему протиповітряної і протиракетної оборони. Як сказав президент США в телефонній розмові президентові Зеленському, що ця допомога буде продовжуватися. І Джон Кірбі сьогодні підтвердив цю відданість і сказав, що Сполучені Штати зацікавлені, щоб системи протиповітряної оборони надійшли до України якомога швидше. Також за результатами контактної групи, засідання контактної групи у Брюсселі минулого тижня, ми знаємо, що Німеччина оголосила про те, що перші системи IRIS-T, перша система вже прибула до України. Ще очікується три, але це буде наступного року. Також Іспанія, Франція заявила Про надання систем додаткових протиповітряної оборони. І Єнс Столтенберг, це генсек НАТО, в четвер на прес-конференції сказав також, що НАТО як альянс передасть до України також системи, які би перешкоджали іранським дронам, дронам іранського та російського виробництва. І як він сказав, що ці системи, сотні таких засобів, такого обладнання мають надійти до України вже в найближчі кілька днів, тому очікуємо, що такі оголошення з'являться цього тижня.
Так. Ще запитання, коротко відповім, від Володимира Марусенка. Пише, що б Ізраїль не вагався, допомогли. І, до речі, в цьому контексті цікава була заява на вихідних від міністра в справах діаспори Ізраїлю Нахмана Шая. Він в контексті нових поставок зброї від Ірану до Росії сказав, що більше нема сумнівів щодо того, якою має бути позиція Ізраїлю. Настав час для України отримати військову допомогу, як це роблять США та країни НАТО. Подивимося, можливо, і від Ізраїлю будуть якісь нові заяви чи зміна позиції. Друзі, на цьому будемо прощатися, так, мабуть, Юлю?
Так, дійсно, прощатися. І також сьогодні в 22-й приєднуйтесь до нашого ефіру «Час Тайм». Там будемо говорити більше про ці теми. Па-па.
Побачимось.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.